Так, всім привіт. Сьогодні назбирав вже такий врожай, вже більше, вже одна така і половинка. Е, я їх помив і зараз буду сушити. Так, і ще одна така порада, можливо, хто буде мати таку сушку, не знаю, там, чи пробувати сушити. Е, великі, отакі, дивіться, бачите, велика така малина. Ставте її бажано на центр. Оскільки в мене в центрі зосереджений тен і звідси саме більше йде тепла, я саму велику ставлю в центр і на краї, так якби, грубо говоря, таку меншу. Тобто для порівняння вам отак покладу, отак, щоб ви бачили, меншу на край, більшу всередину. Ну так в мене, типа, тут. Такий результат малинки. Он чим я зараз займаюсь. Опа. Зараз ще яблука буду сушити. Отак виглядає сушене. От. От щоб ви чули звук. Бачите, от така сушена. Яблучка вже посушені, яблука я завакуумірую. Кстати, це теж буду вакуумірувати малину. Приблизно в кульочку буде по сто грам. Буду пробувати продавати, але поки що треба назбирати кількість якусь там приблизно. Ось скільки в мене браку вийшло, це то есть така м'яка. Так якби я боюся, що якщо я її покладу в кульок, то вона е, буде давати вологу і поцвіте. То я її просто відкладу, вона така м'яка, типа, ось не подсушилась. Ну і коротше про технологію чуть-чуть маленько розкажу. Як технологію? Коротше, скільки часу сушиться малина. Я її сушу разом з яблуками, тому що в мене немає ще кількості певної. От, от така в мене ця, я тут сім таких полочок, як то я показував, де я загружаю. Тобто виходить в мене з півтора отаких відерчок з-під сметани назбираної малини. Виходить е, півтори таких полички заложених. Сушаться вони приблизно сутки. Ну, може там, я при температурі сімдесят градусів сушу. Яблука висихають ідеально, типу яблука ще скоріше сохнуть, а малину мушу досушувати, е, ну, сутки, коротше. Сутки, може там плюс-мінус там ще дві години, типу. І все, типу. Брак я показував, скільки в мене браку, допустим, ну як браку, типу, недосушено, типу, якщо б я оставив там, допустим, ще на якусь годину-дві, то було б навіть без того.